Нардеп Трухін виїхав за кордон. 30 січня була спроба провести судове засідання за обвинуваченням народного депутата України Олександра Трухіна у спробі підкупу поліцейського. Однак політик на засідання не з'явився. Захисник Трухіна пояснив, що нардеп у відрядженні у Литві, на яке виїхав 27 січня. Офіційно воно розпочалось 30 січня і продовжиться до 12 лютого. Народний депутат України Олексій Гончаренко оприлюднив документи, згідно з якими Трухін зараз перебуває з офіційним відрядженням у Литві. Крім того, Трухін отримав запрошення на зустріч від голови економічного сейму Литви. Згідно документу, на зустрічах будуть обговорювати економічне відновлення України. Наступне судове засідання відбудеться 15 лютого о 15:00. На оприлюдненому в мережі відеозаписі засідання суду адвокат каже, що його підзахисний перебуває за кордоном у відрядженні, яке пов'язано зі зміцненням обороноздатності країни. Нагадаю, що 23 серпня 2021 року з'явилася інформація, що народний депутат фракції «Слуга народу» Олександр Трухін з ознаками алкогольного сп'яніння спричинив ДТП дорогою з Полтави до Києва. 1 лютого 2022 року журналісти оприлюднили відео, на якому Трухін після ДТП пропонував поліцейському гроші за дозвіл втекти з місця аварії. 2 лютого 2022 року нардепа Олександра Трухіна виключили з партії «Слуги народу». Питання про виключення з фракції ініціювали 21 лютого, але так і не розглянули. Голова партії Олена Шуляк у Фейсбук зазначила: як голова політичної партії «Слуга народу» ухвалила рішення про виключення Олександра Трухіна з лав партії. Це означатиме припинення його повноважень як голови Полтавської обласної організації партії. Партія також закликає фракцію «Слуги народу» у Верховній Раді якнайшвидше зібрати засідання та розглянути інцидент за участю Олександра Трухіна для ухвалення рішення. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не знайшов достатньо підстав для застосування персональних санкцій щодо одного з лідерів проросійської забороненої партії ОПЗЖ Юрія Бойка. Про це йдеться у відповіді Офісу президента на запит руху «Чесно». Нагадаю, петиція про негайне позбавлення фігуранту реєстра держзрадників Юрія Бойка звання Героя України, яку подав лейтенант ЗСУ Андрій Гайдай, зібрала понад 26 тисяч голосів українців. Президент 9 грудня звернувся до очільника уряду Дениса Шмигаля з проханням проаналізувати наявність обґрунтовних підстав для застосування персональних обмежувальних заходів щодо Бойка. Майже за місяць Денис Шмигаль надіслав відповідь Володимиру Зеленському про те, що наразі недостатньо підстав для застосування цих санкцій. Нагадаю, Юрій Бойко вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 26 лютого включався в ефірі головного пропагандиста Кремля Володимира Соловйова. Разом із пропагандистом він іронізував над трагічною ситуацією в країні та поданням інформації українським ЗМІ.
Також у 2019 році на той час кандидат у президенти Юрій Бойко разом із очільником політради ОПЗЖ Медведчуком зустрілися із прем'єр-міністром Росії Дмитром Медведєвим та головою правління «Газпрому» Олексієм Міллером у Москві. За даними російських ЗМІ, Бойко на зустрічі з Медведєвим заявив про необхідність переговорів щодо взаємного зняття санкцій. Служба безпеки України затримала депутата ОПЗЖ, який працював на російську розвідку у східних регіонах України. З жовтня минулого року він збирав розвіддані про дислокацію підрозділів Сил оборони на території Бахмутського району. Також він передавав координати місцевих об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Після ворожих обстрілів агент виходив на місцевість для фіксації їх наслідків та підготовки звіту для коригування повторних ударів. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі чергової передачі агресору закритих відомостей. За свою роботу на державу-агресора він отримав так звану винагороду у сумі 6 тисяч гривень. За даними слідства, депутат був завербований представником російської воєнної розвідки через спілкування у чаті одного з прокремлівських телеграм-каналів. Для комунікації між собою зловмисники використовували анонімні месенджери. Нагадаю, раніше Служба безпеки України оголосила про знешкодження російської агентурної мережі. Її члени наводили ворога на критичну інфраструктуру, включно з енергогенеруючими підприємствами.
Руки, руки! Руки, на пол, на пол, на пол! На пол, на пол,
На той момент під час обшуку працівниками СБУ було виявлено саморобні вибухові пристрої, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування з ворогом та прокремлівську літературу. Іран і Росія об'єднали свої міжбанківські системи зв'язку та переказів для активізації торгівлі та обігу фінансів, пише Reuters з посиланням на іранські джерела. Низка банків обох країн були відключені від міжнародної системи передавання інформації та платежів SWIFT. Таким чином, вони хочуть створити окрему систему фінансових переказів, до якої долучаться 700 російських банків і 106 неросійських з 13 різних країн. Іранським банкам більше не потрібно використовувати SWIFT з російськими банками, які можуть бути призначені для відкриття акредитивів і переказів або гарантій, сказав заступник голови Центрального банку Ірану Мохсен Карімі.
Нагадаю, після відновлення санкцій США проти Ірану у 2018 році місцеві банки були відключені від бельгійської служби обміну фінансовими повідомленнями SWIFT. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну низку російських банків також відключили від SWIFT. З поглибленням економічних негараздів значною мірою через санкції США щодо ядерної діяльності Тегерана багато іранців відчувають біль від галопуючої інфляції та зростання безробіття. Інфляція злетіла до понад 50%, що є найвищим рівнем за останні десятиліття. Рівень безробіття серед молоді залишається високим, а понад 50% іранців опинилися за межею бідності, пише Reuters. Водночас Центробанк Російської Федерації відмовився коментувати угоду, підписану у неділю. Крымские паблики обнародовали видео, на котором крымчанин отвечает на вопрос, отдаст ли Путин Крым.
О чем ты говоришь, я понимаю, о чем ты меня спрашиваешь. Смотри, давай по чесноку. Я был одним из первых, кто в 14-м, ну, ждал Великую Россию, Великий Русский мир. Владимир Владимирович, он тоже кричал «введи войска», там, ну, хрень всякая, блядь. Вот. Поверь, я коренной крымчак. Я знаю, о чем я говорю, ну, поверь, нас наебали. Реально жестко наебали, блин. Вот, ты просто не видел, как ведут себя эти воины, освободители, блин, как насилуют наших девчонок. Я видел их по Джанкою, по другим местам. Помнишь мою СТОшку? Отжали. Бизнес отжимают. Женщин насилуют. В деньгах, с деньгами жопа. Я не знаю, в чем прелесть этого русского мира. Вот. А эти прилеты сейчас, блин. И то, что ты говоришь, что там, ну да, он Крым не отдаст, да. Просто так он его не отдаст. Вот. Ну, чтобы ты понимал, он по факту, по сути, уже не его. Мы уже его не любим. Мы, блядь, ну, если честно говоря, в душе мы ВСУ ждем. Вот. У хохлов там есть, ну, масса своих недостатков. Сука, ну поверь, они более человечные, блин. Поэтому, что тебе сказать, блин? Ну, говорю как есть. Блять, особо добавить нечего, блин. Ну, это мое мнение. Это лично мое мнение, хотя нас до хрена. Вот. И ты знаешь, большинство, ну, я, скорее всего, я скажу, что, может быть, я, ну, высказываю мнение большинства. Блин. Поэтому вот так вот.
После таких откровений аккаунт был удален. Тем временем западные эксперты активно продвигают мысль об использовании ядерного оружия России, когда ВСУ приблизится к Крыму.
Начальник Главного управления разведки Министерства обороны Украины Кирилл Буданов возразил, что вхождение ВСУ во временно оккупированный Крым будет побуждать президента Российской Федерации Владимира Путина применить ядерное оружие. Россия – страна, от которой можно ожидать многое, но не откровенного идиотизма. Простите, но этого не произойдет. Нанесение ядерного удара приведет не просто к военному поражению России, а к распаду России. И они это очень хорошо знают, добавил руководитель военной разведки Украины. Буданов также отметил, что украинцы должны сделать все, чтобы к лету Крым вернулся домой. Во временно оккупированном Мелитополе кадыровцы изнасиловали журналистку российского телеканала и избили оператора телеканала НТВ, передает «Час пик» со ссылкой на телеграм-канал «Донбасс оперативный». Парадокс. Оккупанты насилуют пропагандистов. Соловьев следующий, пишет телеграм-канал. Дело хотят замять, но руководство НТВ уже дошло до Следственного комитета Российской Федерации. Телекомпания НТВ просит оказать содействие в проведении расследования обстоятельств совершения уголовных преступлений против нашей съемочной группы. Корреспондент Зенкова Ольга Викторовна и оператор-водитель Епифанов Артем Сергеевич находились в командировке в Запорожской области для освещения СВО. Вечером 17 января 2023 года, находясь в ресторане отеля, съемочная группа была атакована группой лиц, которые представились бойцами батальона «Ахмат». В результате нападения Артем Сергеевич получил травмы средней тяжести, а в отношении корреспондента совершены насильственные действия полового характера, говорится в обращении к Следственному комитету. Эту тему запретили освещать в новостях, чтобы не дискредитировать армию. Ну а в России каждое пятое убийство и каждый третий эпизод сексуального насилия происходит внутри семьи. К такому выводу пришла журналистка важных историй Катя Бонча-Смоловская, проанализировав данные Генпрокуратуры Российской Федерации о насилии в семьях с 2021 года. По данным ведомства, в 92% случаев пострадавшими от изнасилования со стороны родственника или партнера были женщины, а в 88% таких преступлений потерпевшими были несовершеннолетние. Если верить этим цифрам, за последние 2 года в России внутри семей произошло более 4,5 тысяч убийств и около 6 тысяч изнасилований. К ноябрю 2022 года доля убийств, в которых жертва и преступник приходились друг другу родственниками или бывшими партнерами, достигла 21%, изнасилований 28%. Это примерно в 2 раза выше, чем во всех остальных преступлениях. Соучредительница Центра психологической помощи «Не терпи» психотерапевтка Ксения Иванова поделилась своим опытом работы с клиентами. Большая часть изнасилований, которая происходит внутри семей, никак не доходит до правоохранительных органов. Люди годами живут, утаивая это. Сор из избы выносить нельзя, а труп можно.
До утра читал Достоевского, а потом пошел убивать. В Волгограде отличник-юнармеец забил молотком спящую мать. На юге Волгограда в обычной панельной пятиэтажке накануне утром произошло зверское убийство. Школьник, которого воспитывала спортсменка мама, забил ее спящую молотком. Эксперты только по предварительным оценкам насчитали более 20 ударов молотком по голове женщины. Позже мальчик рассказал, что до самого утра читал Достоевского, а после, поняв, что мама его не ценит, пошел ее убивать, взяв молоток. Лишь по предварительным оценкам экспертов юноша нанес по голове женщины более 20 ударов. В Красноармейском районе Волгограда избрали меру пресечения 15-летнему подростку, подозреваемому в жестоком убийстве матери. По информации регионального следственного комитета РФ и пресс-службы судов региона, его отправили под стражу. Ранее же журналист Александр Невзоров объяснил уникальность и опасность российской культуры. Мы видим, что, в общем, та культура, на которую привыкли молиться, она обеспечила бучу. Она обеспечила изюм и массовые расстрелы, воровство, трусость, подлость, немыслимую, глупую покорность. И не случайно. Если хотите про великую русскую культуру, то надо честно признать, что ее никогда не существовало. В принципе, все, что мы имеем, это производные от западной цивилизации. Матрешки и те были придуманы в Японии, а в Россию их завезли только в конце 19 века. Оглянитесь вокруг себя. Вы что-нибудь исконно русское видите? Добавил Невзоров. В окопах, але з комфортом. Саме так українці чинять спротив. Нещадна війна Росії зруйнувала тисячу людських мрій, життів та планів, але ми знаходимо можливості жити не лише війною, навіть на фронті, де українські відважні воїни боронять свою землю.
Моя розповідь, як можна взимку на передовій, в полі, більш-менш жити як людина. Заїхав на позицію, всі гарні нори зайняті, осталася сама найгірша. Тут були по краям обвалена земля, висіла тряпка, вітер мороз задував, на силу пережив перву ніч. Тільки розсвіло й почав робити двері. Двері термос, з однієї сторони прибитий ковьор, з другої сторони плотна войлочна тканинка. Ну це ще не все. А ось іще є третя дверь вікно. Прибита на два гвіздочка, знизу планочка, це все натягує. Пленку я ставлю, коли готую їжу. Да й людина не криса, людині потрібно сонячне світло. В схованці затишно та тепло, а за бортом вітер та мороз. Та й перлина, перлина моєї схованки. Ви бачили коли-небудь такі буржуйки? Я ні. Від мене лайфхак. А головне, він легкий, при необхідності можна загрузити на плечо з трубою гофру і потягти його в друге місце. Ось вам, будь ласка, загрузка верхнього горіння. Треба їжу приготувати. Не проблема. Сковорідку поставили, кастрюльку, готуємо їжу.
Хочете подового горіння? Також можна. Открили, загружаємо, буде вам подове горіння. Завдяки цій буржуйці в мене в схованці завжди затишно, тепло, сухе взуття і одяг. А також потрібен дровничок. Дровцята повинні бути сухі, щоб не диміло і не видавало позицію. Також в мене є газовий балон, це презент від командування. Далі кухонна утварь, посуда, мій столик і стілець. Далі тамбур. Є шторка з плотної тканини. Вечором, коли я натоплю, закриваю, і в мене в кімнаті відпочинку тепло. В кімнаті відпочинку висять мій одяг, столик. На столику електростанція, свічі для вечірньої релаксації, полиці, зброя посліднього шанса, зв'язок, моя другорядна зброя. Біля ліжка я повісив ковер, щоб від землі холодом не тягло. Моя першочергова зброя стоїть, перший екземпляр на бойовому посту. Та ліжко над землею приподнято, щоб було тепліше та не застудити спину. А також є домашній кінотеатр. Сюди я вішаю телефон і дивлюся фільми. На виконання всіх робіт у мене пішло 5 днів. Хлопці, не лінуйтеся, бо наше здоров'я, життя, побут в наших руках. Слава Україні! Слава народу України!
Українці навіть на війні роблять усе, щоб бути хоч трохи щасливішими. Ось як наші військові зворушливо привітали свого побратима з днем народження та зробили імпровізований торт.